Офіційна тільки черга людей, які чекають на трансплантацію, це декілька тисяч. Але м- це дуже, дуже применшена цифра, але насправді я думаю, що цих людей десь там в сім-десять разів більше. Чому? Тому що, звісно, нікому не спадає на думку, може мені треба трансплантація. Ну, може комусь, звісно, спадає дуже свідомому, але взагалі в середовищі нормальних людей це має сказати лікар. А якщо, скажімо, лікар-гастроентеролог працює двадцять чи тридцять років, він в житті тих людей з трансплантованими органами не бачив, він не знає, не вірить, неосвічений, скептично налаштований, не скеровує людей на трансплантацію. І типова розмова, коли до мене приходять пацієнти, вони ніколи не кажуть, я захворів вчора. Вони кажуть, та я хворію вже десять років, та я вже хворію п'ятнадцять років, та колись там мене капали. Та... Тобто в них є історія, це триває довго. Вони обирають лікувати, ну, лікувати <laughs> їх якимось іншим чином. Але насправді це самообман і для лікаря, і для пацієнта, тому що я буду говорити зараз про печінку, скажімо, сформувався цироз, і є тривалий час, коли орган е, має якийсь компенсаторний резерв. Він ще стягує просто цю ситуацію, і нам здається, що це тому, що ми його лікуємо. Це тому, що ми ллємо туди якісь крапельниці, якісь гепатопротектори, яких не існує. Тобто створюється така ілюзія. Ну от мене ж лікували, ну от я ж жив, типу, це ж не може бути зовсім неефективно, а насправді це просто така природа цього захворювання, що він не стається в один день, і ти не помираєш наступного дня, якщо не зробилась трансплантація. В цьому і підступність цього стану. Він багатьох лікарів і людей вводить в оману, ніби можна ще щось гратися, можна якісь альтернативні методи, можна там якусь стовбурові клітини там кудись вводити, не знаю, відфільтровуючи їх з якоїсь там пуповинної крові. Там люди просто як розкажуть, де вони лікувались і якими способами, замість того, щоб прийти на трансплантацію, то це все дуже сумно.